Закриті посольства, переповнені укриття та боротьба фейкоробів із фейками. Мене звати Аліна Тропиніна, ви дивитесь VoxCheck, це наш топ фейків за тиждень. А ви підписуйтесь на цей канал і додивіться відео до кінця. Через загрозу обстрілів посли виїжджають з Києва за кордон. Таку новину поширили 23 листопада, звісно, без жодних джерел. Вперше чутки виникли у проросійських каналах. Ні на сторінках посольств, ні в українських медіа не було подібних повідомлень. Ба більше, того дня низка послів, наприклад, США, Британії та Німеччини, відвідували заходи з вшанування жертв Голодомору. Є фото і відео. Тож дипломати були у столиці на момент виникнення фейку. Закриття посольств – це чутливе питання для українців, адже напередодні повномасштабного вторгнення чимало посольств справді припиняли роботу та закликали власних громадян виїжджати з України. Це стало певним індикатором загрози. Нові ж чутки мали б залякати українців і повернути їх в період масової паніки. Тож пам'ятайте, що подібну сенсаційну інформацію варто перевіряти в декількох джерелах. Дізнавайтесь про загрози обстрілів в перевірених джерелах, а не каналах ФСБ. Всі укриття в Києві переповнені. У мережі поширюють інформацію, нібито через страх перед балістичними ракетами кияни заповнили всі доступні укриття в місті. Так, позначки на мапі червоні, а це означає, що в укриттях більше немає місць. От тільки актуальна мапа укриттів має зовсім інший вигляд. І на ній всі мітки червоного кольору, бо це просто колір мітки, він не несе жодного додаткового значення. Цю мапу можна знайти на порталі Київради та у застосунку «Київ цифровий». Натомість фейкороби поширюють фрагмент мапи, створеної звичайним користувачем мережі ще у 2014 році. Там справді є розподіл за кольорами та символами. Жовті – це найпростіші укриття, фіолетові – це споруди подвійного призначення, а блакитні – це станції метрополітену. Символів червоного кольору немає, як і примітки чи функції переглянути, які укриття є заповненими. У Росії створять міжнародну організацію фактчекерів. Погодьтеся, що це вже звучить підозріло. А як вам факт, що одним із партнерів цієї асоціації буде ТАСС, одне з основних державних російських медіа, мозок кремлівської пропаганди, що вже суперечить основним принципам фактчекінгу – незалежність та неупередженість. Інші залучені організації – це «Діалог регіони» та «Мастерська нових медіа», також мають відкриті зв'язки з Кремлем і причетні до поширення фейків про війну Росії проти України. Міжнародна мережа фактчекерів заснована у 2015 році інститутом Пойнтера, що об'єднує понад 100 організацій з усього світу. Є ще Асоціація європейських фактчекерів, заснована у 2022 році. До неї поки входить близько 40 організацій. В основі їхньої роботи лежать кодекси етики. Це комплекси стандартів, і щоб стати підписантом, організація має відповідати широкому переліку критеріїв. Це неупередженість, відсутність зв'язків із політичними партіями, обов'язкове посилання на джерела, Відкрита інформація про джерела фінансування і редакційну політику тощо. Чи відповідають цим критеріям творці російської мережі? Питання риторичне. І наостанок трохи абсурду. Неподалік Одеси партизани пустили з рейок потяг із західною допомогою. Чому абсурд? Бо ідентичну новину вже поширювали раніше. Так, і фото теж ідентичне. За зворотнім пошуком ми виявили, що аварія справді сталася, та тільки не в Україні. Зображення неодноразово поширювали в різні роки, а зроблене воно у Рязані ще у 2006 році. Цього місяця була одна аварія з потягом. 12 листопада вантажівка зіткнулася із теплотягом на залізничному переїзді в одному із населених пунктів Одещини. Проте цей випадок не має жодного стосунку до історії із так званими партизанами. Звісно, паніка є природною реакцією організму на зовнішні чинники, і ми не можемо уникнути її повністю. Все-таки це захисний механізм людини, напрацьований віками еволюції. Та ми можемо навчитись контролювати її, ретельно підходячи до аналізу того, що спровокувало цю реакцію. Тож дивимось на джерела, а не заголовки. Це дозволить відрізнити справжній фактчекінг від російської дезінформації, що маскують під цим терміном. Якщо вас цікавить якісний фактчекінг, підписуйтесь на наш канал.